Подорож у космосі зі швидкістю світла. Що про це говорить наука? Еволюціоністи, фантасти, вони мріють про те, щоб подорожувати у космосі, долетіти до інших галактик, рухатися зі швидкістю світла. Але все це насправді фантастика, тому що це неможливо. Матерія, вона не зможе рухатися зі швидкістю світла, тому що вона просто розпадеться до фотонів. І також маса при такій швидкості, вона також збільшується до безкінечності. А щоб рухати безкінечну масу, треба безкінечна енергія, якої не існує в цьому матеріальному просто світі. Щоб добратися взагалі нам до Бога, до Царства Божого, ми можемо тільки через Ісуса Христа. Нам необхідно покаятися та бути в реальності, виконати призначення, стати дійсно дітьми Божими, тому що ми не матеріальні, ми насправді духовні істоти, і є вічність поза цим дійсно матеріальним світом, коли наша душа і дух, вони вийдуть із тіла, там є вічність, і там ми можемо рухатися швидкістю світла. Але де ми проведемо цю вічність, Царство Божому або в пеклі, залежить від того, чи були ми в реальності, чи прийняли ми Ісуса Христа, чи вірили ми дійсно Господу, тому що саме така велика дійсно вселенна, це все показує про те, що є Творець, є Бог.